В одному з сіл Старовижівської громади вночі розшукували п'ятнадцятирічного школяра. Заяву до поліції звернулась мама хлопця та повідомила, що син ще вчора ввечері поїхав велосипедом з дому та не повернувся. Мовляв, телефон не відповідає, місце перебування хлопця їй невідомо. Поліція разом з небайдужими односельцями ретельно обстежувала місцевість. Як виявилось, п'ятнадцятирічний юнак напередодні ввечері поїхав у сусіднє село до друзів та дорогою додому заблукав у лісі.
Заїхав, хто зна куди. Спочатку вже дивлюся, е, їду де, там, де їздив уже. Е, Якось поїхав лівіше. Побачив уже вода, з- куди не йде, там вода йде. На галявині сидів і почув, що якась машина їздить. Почав питати, щоб допомогли мені, і почали до мене озиватися хтось. Я думав, це обичні люди. Е, Ішов на голос, мене дядько запитував на голос іти. Сам я вже дійшов до поліції, побачив, скільки машин стоїть. Дуже стидно стало біля батьків, біля всіх. Я надіюсь, не надіюсь, а можу дати слово, що буду їздити толково, більш такого не станеться. Дякую поліції, велике дякую, що знайшли мене. Без них я, може, тут вже не стояв би.